Гравець цієї команди був, по-перше, в нетрезвому стані, і ми це побачили з хлопцями, хоча ми просто сиділи на лобі. І так сказати, що побачили це все, як він розмовляє з працівницею готелю, як він себе поводив з нею, і прийшлось прийняти такі міри.
А як, що він казав? Це який демарш був, що це?
Так, по-перше, те, що він пішов саме до жіночого туалету, це вже неправильно.
Він Ага.
І після чого він там зробив дуже брудні справи після алкоголю і змушував її прибирати. Він їй, можу дослівно сказати, іди убирай, і вона йому почала англійською там щось пояснювати. Він їй відповів, сказав, що я тебя не понимаю, скажи нормальним русским язиком.
Жесть.
І мене це дуже збісило, я це все почув, і я йому кажу, давай, іди сюди, я тобі зараз роз'ясню на твоєму ж язику. Він втік, і ми з хлопцями далі продовжили сидіти на лобі, після чого спустилися вже з ним, напевно, чоловік 6-7 з його ж команди, типу вже до нас розбиратися. Але відразу втрутились працівники готелю, сек'юріті втрутились, почали нас розбороняти. Він почав там знову цей хлопчина пригати, там, давай, іди сюди, пошли поговоримо один на один.
Ага.
Ну, його ж з команди і забрали його. Вони сіли в ліфт, і потім з ліфта вже почали там «Слава Росії» кричать нам, ну, там, всяку нечисть, там, гадості, всякі дебіли, там, давай, пошли. Ну, і нас це зрозуміло, що це все хлопців і спровокувало. Їх виселили на наступний день зранку, поки ми тренувалися, то їм сказали, щоб вони зібрали речі, і поки ми приїдемо з тренування, щоб їх вже не було в готелі.